Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку провели в останню путь 46-річного військовослужбовця Юрія Петровського.
Він в душі такий воїн був від самого початку. Він завжди такий був. Рішучий, цілеспрямований.
Напередодні Дня захисників і захисниць України в обласній бібліотеці для юнацтва відбулася зустріч із прикордонницею експолоненою Людмилою Кравчук.
Колись там захисники, ми це все розуміли, вшановували, це було більш формалізовано. На сьогодні це є жива рана, яка нам всім є три.
Історія про вчителя трудового навчання Луцького ліцею Миколу Свиридюка, який нині боронить Україну на східному напрямку.
Воювати – це одна із найважчих професій в житті.
У Луцьку Свято-Троїцькому кафедральному соборі сьогодні віддали останню шану загиблому військовослужбовцю штаб-сержанту Юрію Петровському. Йому було 46. Він служив на Луцькому аеродромі з 2019 року за контрактом, розповіла Суспільному його колега Валентина Кравчук.
Ще з 90-х років ми служили разом з ним в військовій частині, розформували нас всіх. Потім вернулися всі на службу. В 19-му році він прийшов, я прийшла служити. І от така трагедія. Дружина, дочка в нього була, ну, на даний момент були розлучені, але підтримували добрі відносини вони. Шкода хлопця.
Ольга Олексійовець каже, служила разом із Юрієм Петровським в одній групі радіоелектронного обладнання. З її слів, він загинув 25 вересня у Миколаєві в результаті ворожого обстрілу. Говорить, колега напередодні мав повертатися до Луцька на ротацію, але вирішив залишитися в Миколаєві.
Він хотів там залишитися, робити свою роботу. Ну, він був радістом, обслуговував по радіостанції, завжди підтримає, завжди подзвонить, просто так спитає.
Як про турботливого сина, розповідає про загиблого воїна лучанка Віра Кравченко.
Золота дитина і для мами. І де я до мами куплю щось, мамі несу рибки куплю, який він добрий. Ще недавно говорила мама. Каже, був на аеродромі в нас тут в Луцьку, і послали в Миколаїв, і дивися, за пару днів і нема дитини. Га? Яке же ж добре дитя було.
Для мене він був чоловіком сестри. Він в душі такий воїн був від самого початку. Він завжди такий був. Рішучий, цілеспрямований, такий хоробрий, ну от як справжній солдат.
Лучани на колінах проводжали загиблого героя. Поховали Юрія Петровського на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Нову поштову марку «Зброя перемоги. Світ з Україною» презентували напередодні Дня захисника і захисниць України у Луцьку. Про це розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак. Погашення відбулося спеціальним календарним штемпелем у Музеї українського війська та військової техніки. Купила нову серію марок лучанка Марія Самчук.
Ну, своїм дітям оставити, ну, щоб пам'ятали про цю страшну війну. Надіємося ж на перемогу ми.
Найперша марка у нас є з кораблем. Потім щось нічого не купляли. Дивилися там в Дії, коли були опитування. Так, а так то і не чули, що нова марка якась є.
Марки воєнного часу – сумна історія нашої країни, каже військовослужбовець Олександр Турик.
На початку повномасштабного вторгнення марки відіграли дуже важливу роль. Воно піднімало дух, воно десь, можливо, розбудило це колекціонування, звернуло увагу молодого покоління до цього. Мій батько займався дуже колекціонуванням, в нього є, я так собі подумаю, можливо, почати пора. Тому що все ж таки своєму поколінню передати, показати, що от був такий в нас темна історія, і щоб вони знали.
Зі слів керівника Волинської дирекції Укрпошти Івана Люсака, наклад марки «Зброя перемоги. Світ з Україною» – 160 тисяч примірників. Марковий аркуш складається з 6 поштових марок, на яких зображені зразки іноземної зброї, яку використовують українські військові.
Це такі, як танки Challenger, ракетні установка Patriot, Сполучені Штати Америки, танк Леопард, Німеччина, САУ Цезар, Франція і, відповідно, прапори всіх країн, які нас підтримують і надають допомогу. Цей випуск є благодійним. Зібрані кошти ми направляємо для купівлі дронів, які будуть використовуватись Збройними силами України.
Іван Люсак каже, це 25-та марка, випущена Укрпоштою під час воєнного стану. Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
В обласній бібліотеці для юнацтва започаткували зустрічі із чоловіками та жінками, які боронили і боронять Україну, розповіла Суспільному керівниця відділу сім'ї та молоді міської ради Заріна Дацик.
Відкриті зустрічі, тобто на них може записатись і прийти будь-хто, але переважно на такі зустрічі найбільше відвідує молодь. Ми починаємо ці заходи саме з захисниці, тому що ми хочемо підсвітити той факт, що в нас і в ЗСУ, і в прикордонників, і багато в яких інших структурах також працюють, виконують свою професійну діяльність жінки.
Напередодні Дня захисників і захисниць, який цього року в Україні вперше відзначатимуть 1 жовтня, луцькі студенти змогли поспілкуватись із Людмилою Кравчук. Військова медикиня Держприкордонслужби на момент повномасштабного вторгнення Росії служила неподалік Маріуполя.
Це був такий, ну, просто неймовірний Запал патріотизму, що я вам навіть не можу передати. Тобто люди віддавали своє життя, вони йшли свідомо на смерть. От було багато військових, які знали, що буде складна ситуація, і вже навіть деякі були поза межами міста, але вони з'їжджалися в те місто для того, щоб боронити свою державу.
При захисті цього міста Людмила потрапила в полон, через півроку її обміняли. На зустріч прийшли студенти Луцького педагогічного коледжу. Жінка розповіла їм свою життєву історію, як пережила найважчі для неї моменти. Каже, День захисників і захисниць з кожним роком набуває глибшого змісту.
Вшановували, це було більш формалізовано. На сьогодні це є жива рана, яка нам всім є три. Тобто, бо є втрати, бо є люди, які отримали каліцтва. Я сподіваюся, що це свято воно має на сьогодні зовсім інший контекст, ніж це було там кілька років тому.
Історію військовослужбовиці Людмили Кравчук раніше зустрічала в інтернеті, але подробиць не знала, каже студентка Діана Джосюк.
З вигляду така ніжна, ну, гарна жінка, але всередині має такий мужній характер. Просто реально от сидиш, дивишся на неї, слухаєш її історію і просто розумієш, що вона в такий момент, ну, поводила себе не як жінка, а як мужній, там, сильний, хоробрий чоловік.
Люди сидять в окопах зараз, як то кажуть, на нулі, і захищають для того, щоб ми могли зараз тут спокійно ходити по Луцьку. Це свято набуло кардинально більшого значення. Дуже хочеться пожати, потиснути руку кожному захиснику.
Нині Людмила Кравчук служить не як бойова медикиня, вона працює з сім'ями загиблих військовослужбовців та військовополонених. Серед обов'язків – соціальна та психологічна підтримка їхніх родин. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Воювати – це одна із найважчих професій в житті.
Миколі Свиридюку 54. До повномасштабного вторгнення працював вчителем трудового навчання у Луцькому ліцеї номер 25.
Я ж всім розповідав, що війна нас не мине, ніхто не вірив. Росія від свого ніколи не відступала.
Каже, торік 24 лютого на світанку прийшов до військкомату, але йому відмовили. Тож Микола Свиридюк приєднався до лав територіальної оборони. Спершу, говорить, обороняв кордони Волинської області, зараз як командир відділення роти вогневої підтримки захищає країну на східному напрямку.
Важко воювати, і то дуже важко. Ми то себе захищаємо, свою землю. Вони ж це просто загарбники, які мало, весь час щось мало, хочеться більше.
У Луцькому ліцеї номер 25 військовослужбовець працював вчителем трудового навчання з 1992 року. Каже, любив свою роботу та дітей.
Якщо роботу не любиш, то чого туди ходити? Робота цікава була, вона Завжди з творчістю пов'язано. Тобто там немає якогось такого стандартного підходу. Діти, вони міняються завжди.
Пишаємося, що в нас є вчителі, які пішли захищати нашу державу, нашу Україну.
Не вистачає його гумору, не вистачає його самого як людини.
Пишемо листи і чекаємо з перемогою.
Діти його люблять. Коли я прийшов на заміну, коли він вже воював, діти, а де Микола Олександрович? Кажу, де? Нас захищає. Скромна людина, весільчак такий і трудівник.
Директор ліцею Віктор Цейко каже, двоє вчителів зі школи зараз служать у ЗСУ.
Пішли добровольцями воювати, відстоювати Україну і своїм прикладом виховувати учнів. Допомагаємо чим можемо – коштами, продуктами, організовуємо якісь акції, щоб допомогти фронту.
Микола Свиридюк каже, пишається кожним із своїх побратимів, які щодня у боях наближають таку бажану для всіх перемогу.
Це люди, патріоти, які розуміють, що ця держава повинна бути вільною, перш за все.
У родині Миколи, крім нього і сина, служить невістка.
Для нас це досить складний період, тому що якщо ми не переможемо в цій війні, то ми попадемо в досить складну ситуацію. Я мрію про швидшу перемогу. І щоб всіх, кого я знаю, залишилось якнайбільше живими.
Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Робота «Квіти і букет» – це дійсна дівчина, звуть її Олена. Вона лейтенант, молода, дуже красива. Вона спеціаліст у відділі, який груз 200. Краса і смерть, ну це воно, ну, мабуть, в той момент Артура це все дуже вразило.
Це одна із робіт виставки живопису «Рідні барви 450» Артура Новікова, художника та військовослужбовця Збройних сил України, родом із Краматорська, розповідає його мама та ініціаторка Наталія Корецька. Жінка каже, у Луцьку презентували 73 роботи, а це живопис на тематику рідних міст, у тому числі зруйнованих, серед яких Слов'янськ і Краматорськ, які окупанти зайняли 12 квітня 2014 року.
Сталося так, що Донецька область, як Германія, розділена навпіл. Пів ДНР, а пів Україна. Ми думали, що так військових багато, всього багато, ну і конфлікт не буде, ну, війна не буде настільки затяжною.
Наталія Корецька каже, представлені картини від 2003 до початку 2022 року. Додає, у 2005-му Артур Новіков закінчив Донецьке художнє училище, а торік, 26 лютого, уже педагог художнього відділення став до лав Збройних сил України. Наразі боронить східні кордони у 81-й десантно-штурмовій бригаді.
Частина робіт Артура в приватних колекціях, частина в музеях. Вона зроблена з робіт, які вдалося спасти і вивезти. Любов'ю до Донеччини, до свого краю. Оці дві роботи. Авдіївка – це промислове робоче місто. Ці роботи забрали до музею, бо вони світлі.
Також мама військового митця розповіла Суспільному, що до виставки увійшли фотографії і прапор з фронту з авторським малюнком художника.
Такі історії, вони дуже щемливі, вони дуже знакові, бо в особі вас, пані Наталю, ми бачимо всю Україну, бачимо людей, наших славних синів, дочок, які на захисті країни.
Мистецтво – це розмова на рівні відчуттів. Ця от школа Донецька, ту, що закінчив Артур, він має освіту училище Донецьке. Дійсно, вона чимось різниця від, припустимо, там, якщо би брати Львівська, Київська школа.
Мені взагалі дуже подобаються ці роботи, тому що вони в першу чергу досить такими яскравими кольорами виконані. Щось таке дуже насичене для зображення навіть таких от простих речей, як якісь сквери, будинки.
Для нас будь-які відображення тої красивої архітектури, тої емоційності, поєднаної з любов'ю цього автора до східного регіону, воно для нас дуже важливе.
За словами матері художника військового, Луцьк став восьмим містом, яке побачило експозицію «Рідні барви 450». Подивитися картини на Волині можна буде до листопада. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.